Tell, say, speak, talk. Трясця, так багато слів, а всі вони означають одне й те ж саме – говорити. То яка між ними різниця? Коли ви слухаєте іноземні пісні, зокрема англійські, можете почути від співаків цілу купу вжитків цих слів, навіть інколи разом, а інколи впереміжку, і розібратися між ними інколи буває дуже складно. Селін Діон співає "Tell him that I love him", а поруч Бейонс говорить "Say my name, say my name". Чому не "Tell my name"? Незрозуміло. Або, наприклад, "Speak, speak out loud", чи навпаки "I don't wanna talk anymore" у пісні Леді Гаги. Дивина та й годі. Насправді йдеться не про слова, а про конструкції. Вітаю на моєму каналі, мене звати Євген, і я професійний викладач іноземних мов та філолог. А сьогодні розповім вам про свій метод викладання – когнітивно-конструктивістський. Адже я навчаю не окремим словам і не розподіляю граматику окремо і лексику окремо, я навчаю конструкціям. Вони бувають лексичними, граматичними, функціональними, але про це пізніше. Що таке конструкція? Це спосіб поєднання слів у певний ланцюжок, і цей спосіб продиктований тілесними перцептивними уявленнями, базовими уявленнями про світ, які закладаються ще в утробі матері. Закладаються, ну, звісно, у свідомості носіїв мови, а ви вже не носії мови, намагаєтеся зрозуміти іноземну мову. Так як її зрозуміти? Ось питання у чому. В цьому конкретному випадку слова say, tell, speak і talk можна розділити за комунікативною дистанцією, тобто за відстанню між співрозмовниками. Спершу розглянемо ті дієслова, в яких дистанція мінімальна. Talk і tell. Коли ви говорите talk, ви маєте на увазі, і носії мають на увазі мінімальну дистанцію між співрозмовниками. Тобто це обмін репліками на будь-яку тему. І цей обмін відбувається між двома чи більшою кількістю людей. Таким чином, talk – це спілкуватися, вести бесіду, дискутувати, обговорювати, а інколи вести навіть офіційні перемовини. I want to talk to you. Та, це буквально я хочу з тобою продуктивно обговорити певне питання. Йдеться не про питання в фокусі, не тема і не питання. В фокусі взаємодія близька, контактна і продуктивна між двома співрозмовниками. Зафіксуйте собі це. Тобто кожний раз, ось ви можете бачити усі випадки вживання цього слова в усіх типових конструкціях лексичних. Слово talk вписується в одну єдину конструкцію. Це близька, контактна, комунікативна взаємодія. Тобто між співрозмовниками є близький контакт. Тобто спілкуватися – оце і є слово talk.
Погляньмо тепер на слово tell, чим воно відрізняється. Дієслово tell вживаємо у тому випадку, коли йдеться про одну фазу тієї ж самої схеми, що була у talk. Тобто один співрозмовник у близькій контактній розмові повідомляє щось, інформує, дає пораду чи тому подібне. I am telling you something. Зауважте, в цій конструкції tell somebody something, говорити комусь, а вже потім щось, співрозмовник стоїть на першому місці. Тобто він у фокусі уваги. Ми говоримо про взаємодію контактну з кимось. Уже із цієї конструкції мені стає зрозуміло, що мовець говорить про близькі стосунки і про контактну комунікацію. Тобто вони спілкуються, вони мають розмову. Це не просто сказане щось десь поза контекстом. А повідомлення може бути насправді вже додатковим елементом у цьому випадку. Таким чином, tell somebody something, слово tell завжди вимагає адресата. Ви не можете використовувати слово tell, не маючи адресата. Є один випадок, буквально подивіться ось випадки вживання цього слова. Так от, є декілька кліше. Tell the truth – говорити правду. Навіть у цьому випадку ми маємо все одно контактну взаємодію, адже ми, іншими словами, засвідчуємо правду свою комусь. Та? Тобто ми маємо вступити в довірливі стосунки, якщо хочете. Таким чином, слово tell і talk, вони обоє показують контактну взаємодію, тобто між співрозмовниками встановлюється бесіда. Просто tell вживається, коли ви говорите одноразово про одноразову дію. I am telling you, я тобі кажу. Та? Тобто я тобі говорю, я тобі кажу щось зробити, я тобі кажу про це і тому подібне. Погляньмо тепер на дистанційовану комунікацію. Тобто, коли відстань між комунікантами буде більшою. Ну, візьмемо, наприклад, слово say. У випадку із словом say ми маємо на увазі саме передання інформації. Інформація є у фокусі. Не комунікант. Між комунікантами насправді велика дистанція, погляньте на цю картинку. Тобто, коли я говорю I am saying this to you, я іншими словами говорю, я до тебе звертаюсь, агов, та? Я говорю це тобі. Зауважте, в англійській мові ми спеціально виставляємо адресата нашого, тобто тобі, та? Аж на третє місце. Ми його відсуваємо максимально далеко від себе. Тобто I am saying this to you. Таким чином, ось ця візуальна дистанція, конструкційна дистанція, вона стає буквально емоційною дистанцією у комунікації. Я вам наведу пізніше один приклад, побачите, як це працює на практиці. Таким чином, ви говорите say зазвичай, коли говорите Про повідомлення, коли повідомляєте щось, коли даєте непряму мову чи пряму мову, тобто він сказав щось там. Ось він сказав, що ти мусиш щось там зробити. He said that you should do this. Та, he said that. Запам'ятайте, із that ми завжди маємо там say або їхні інші варіанти, але точно не tell, тому що tell потребує адресата, а say потребує відразу повідомлення. Тобто я говорю відразу про предмет розмови, не про комуніканта, не про свого співрозмовника. Поруч із ним є слово speak, яке ви вивчили, мабуть, одним із перших, коли почали вчити іноземну мову, зокрема англійську, так? I speak English. Однак speak – це не тільки про володіння мовою. Speak – це також про будь-яке оголошення своєї думки, позиції чи підняття свого голосу. Right? Speak up – це буквально висловся. Підніми свій голос, дай зроби так, аби тебе почули, right? I can speak English. I'm so tired, I cannot speak. Та, це буквально про фізичну здатність, це про вміння, а також це про мою позицію чи мою промову. Тобто, speak найбільш загальне. Нас взагалі не цікавить, кому ми це говоримо і до кого звертаємося. Все, що нас цікавить, навіть не повідомлення, нас цікавить сам факт говоріння. Та? Тобто я це виголошую, я це промовляю, я це заявляю. А навіть що заявляю, не вказується. Таким чином, say і speak, вони більш загальні, більш дистанційовані і вживаються в тому випадку, коли підкреслюється говоріння speak, або коли підкреслюється повідомлення say. I say this. А уже потім кому. Запам'ятали. Тепер погляньте на ось цю невеличку комунікацію. Це діалог, змодельований мною, перевіреним GPT, <laughs> ми дуже довго з ним дискутували на цю тему, для того, аби проілюструвати, як в одному контексті вживаються усі ці чотири слова. І в чому різниця. Слідкуйте за діалогом, а я буду читати. Уявіть ситуацію, що у нас є двоє друзів, які мають конфлікти і не спілкуються одне з одним, а я буду посередником. Я друг із Джеком, а також із Ніком. Але Нік із Джеком не спілкуються. Трикутник, зрозуміло. Отож, поїхали до діалогу. Hey, Jack, я звертаюся до Джека, right? Nick said to tell you hello when we talked the other day. Я вживаю слово talked, коли ми спілкувалися із Ніком, тому що я у близьких стосунках з Ніком, і я описую ситуацію, де ми комунікували, спілкувалися про щось там, і між слів вийшло ось це, він про тебе згадав. І я також, Нік також знає, що я в близьких стосунках з Джеком, я буду спілкуватися з ним, тому він говорить "He said to tell you". Тобто я маю tell you, сказати тобі в розмові про нього. Але він said. Тобто ти з ним не в близьких, він тобі це переказав, тому я вживаю слово say. Добре, рухаємося далі. He mentioned he wants to speak with you about something. Так, він хоче з тобою переговорити про щось. Відчуваєте speak?
Нік не знає, яка буде відповідь Джека, тому він говорить speak. Та, він говорить, він хоче з тобою мати слово, переговорити, але він не знає, чи буде це комунікація, чи буде, власне, це talk. Отож, рухаємося далі. Do you still talk to him sometimes? Тепер я запитую, ви з ним спілкуєтесь? Do you still talk to him sometimes? No, not really. We haven't talked for a while after the last conflict. We haven't talked. Ми не спілкувалися, да, весь цей час. Окей, but you can tell him. Але ти, який з ним спілкуєшся, можеш піти і сказати йому персонально в розмові, right? I'll speak to him. Я з ним переговорю. Ну, тобто, він знову ж говорить, я з ним матиму слово, я з ним матиму розмову, але я не знаю, чи буде це, власне, розмова, чи, типу, я йому скажу, я до нього звернусь. I'll speak to him. Добре. And say hello to him too. Ну і передай йому також вітання. Say hello, так само, як у пісні Beyoncé, say my name. Та? Скажи, передай, промов. Але це не комунікація двостороння. Тобто це ти будеш передавати комусь щось. Я відповідаю, I guess you can tell him this on your own. Та, я думаю, ти можеш це йому особисто сказати в розмові, right? Well, you might have a point. Можливо, ти маєш рацію. Таким чином, я спеціально даю цей сконструйований діалог, щоб ви зрозуміли ось що. Ми вживаємо tell і talk у тих випадках, коли йдеться про близьку і взаємну комунікацію. Talk – двосторонню, tell – ми говоримо про одну репліку в цій двосторонній комунікації. Say – коли ми передаємо інформацію або фокусуємося на повідомленні. А speak – коли ми просто промовляємо щось, вимовляємо, виголошуємо чи звертаємося до когось. Звернись до нього, скажи I want to speak to him. Я хочу з ним звернутися до нього, поговорити з ним, переговорити. Right. I want to speak to him – це мається на увазі, я не впевнений, чи взагалі з цього вийде навіть розмова. Власне, negotiations. Угу. Тобто переговорити – це не означає провести перемовини. А для того, щоб ефект був більш стійким, запрошую вас доєднатися до мого телеграм-каналу, також називається Coggi English, де ви можете, власне, отримати посилання на Quizlet, тобто зручний додаток, де можна в готових картках затренувати підвиди конструкцій із цими чотирма дієсловами. Ну і, власне, бути більш впевненим у володінні англійською мовою. Хочете більше і глибше розуміти англійської граматики та загалом, як? Хочете більше і глибше розуміти англійської мови? Англійську мову. Хочете більше і глибше розуміти англійську мову? Підписуйтесь на CoggiCon. Хочете більше розуміти англійську мову? Підписуйтесь на CoggiCon. А ваша вподобайка, коментар чи поширення врятують мій день і додадуть мені мотивації робити мій контент якіснішим та занурюватися в нього глибше. See you next time!